Звідси до Бахмуту лишається лише 4 кілометри. Позиції росіян дуже близько. Вчора тут навіть з'являлася ворожа авіація у вигляді гелікоптерів «Алігатор».
Укриття – це найголовніше. Якщо ти нижче землі, відповідно, уламкові частини мін чи інших снарядів пролітають повз.
Це ответка.
Ответочка сразу. Розкладаємо Starlink і готуємо антени.
Starlink дає комунікацію, це зв'язок. Зв'язок між підрозділами, ударними групами, підтвердження роботи РЕБ, РЕРу. Для того, щоб можна було розуміти, чи є можливість літати, тому що це дуже важливо, оскільки якщо працює як і ворожий РЕБ, так і наш РЕБ, це є подавлення частоти, на яких працюють дрони.
А ну розмат.
І, відповідно, ти просто втрачаєш пташку, якщо ти просто там не володів інформацією.
Скільки загалом часу займає от маскування і приготування до роботи?
Максимально при всіх умовах десь годину. Це максимум. Мінімум десь хвилин 20-30.
Це під Mavic, БК. Просто використовується тут трішки інший орган ініціації, взагалі використовується накольник. Ну, в нашому випадку через те, що не було накольника, ми використаємо ті електричні, виходить, детонатор для того, щоб ЄДП, так званий, для того, щоб при зіткненні з будь-якою поверхнею одразу був вибух.
Кажуть, накрили нормально їх там, блядь.
Ну да.
Порозсипалися, як не було нікого. Два двохсотих,
І сюди по веткам, да.
Два двухсотых.
два точних лягли, да, два, типа, стопудово лягли. І, короче, остальні десь порозбігались по норам, їх, короче, не видно.
Який радіус ураження від вибуху цієї гранати?
До 100 метрів.
Осколки так летять фактично близько 100 метрів.
Найбільша жестячина. <laughs>
Танчики, да?
У! Ні, нормально.
О.
Далеко, далеко. Що ти
Перельот.
Але свистіло.
висаджуєш? Ох ти.
Найбільша жестячина — це ми працювали Нашою групою працювали в сторону Лимана, за Лиманом.
Та ні, ну свистіло нормально.
І в тому напрямку дуже багато ворожої техніки, і нам було визначено завдання для того, щоб максимально підійти до неї і уразити камікадзе дроном. Ось, і тому була така спланована операція. Дуже близько підійшли до ворожої техніки, ну там було дуже жарко. Тобто посадки, по яких ми пересувалися, були заміновані. Це, по-перше, ми йшли сугубо з розвідкою, з людиною, яка 100% знає, як іде, куди ступає. Вона нас туди заводила і звідти виводила. Ну і там було дуже жарко. Це одне з таких міроприятій, де було дійсно жарко. Тому це запам'яталося. Але так само працюємо тут, нас зараз на цій позиції, де ти знаходишся, і так само тут працює авіація, достає їхні алігатори. Тому тут на лінії фронту всюди жарко. <laughs> Всюди жарко. Тут не вгадаєш і якось це розвісовувати, казати, що там не так, тут не так, тут все дуже динамічно, все міняється, 15-10 хвилин все може помінятися, тому це фронт. Тому звикаєш, слухаєш, як все відбувається біля тебе, підіймається пташка, дивиться, що відбувається біля тебе. Ось, і так і працюємо. Це наша робота. Захищаємо рідну землю. Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському народу.